На автозаправній станції біля Житомира двоє нетверезих чоловіків у військовій формі побили жінку. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі ввечері 2 липня повідомив волонтер Георгій Тука. 35-річна мешканка Києва побачила чоловіків, які виходили з автомобіля Volkswagen з військовими номерами. За свідченням постраждалої, вони були у нетверезому стані, і жінка почала знімати їх на камеру мобільного телефону, що спричинило агресію з боку чоловіків. На місце подій прибули працівники міліції та швидка допомога. Від госпіталізації постраждала відмовилась. У міліції кажуть, факт побиття зафіксовано камерою відеоспостереження заправної станції. Наразі відеодокази вивчає слідство. Ступінь тяжкості тілесних ушкоджень визначить медична експертиза.
Це викликало у них не зовсім нормальну реакцію. Вони намагалися відібрати у неї телефони, і в результаті цього конфлікту нанесли кілька ударів. На відео видно, що від удару жінка впала.
У міліції підтверджують інформацію про те, що підозрювані були у військовій формі з шевронами та рухались на автомобілі з чорним номерним знаком. У випадку, якщо слідством буде доведено, що злочин вчинили військові, справою займатиметься військова прокуратура.
У випадку, якщо слідчим шляхом буде встановлено, що до злочину причетні чи вчинили військовослужбовці, тоді процесуальне керівництво буде здійснюватись військовою прокуратурою Житомирського гарнізону. У цьому випадку санкція статті передбачає до 4 років позбавлення волі.
На своїй сторінці у соцмережі Георгій Тука також розповів, що підозрювані – це, ймовірно, працівники Бородянського військкомату Київської області. Один з можливих учасників – бородянський військовий комісар, підполковник Антон Шаповал.